Ну, разом з нами, оє, плещемо руками, оє, ну разом з нами пісню заспівай, па-па-ранку, ну разом з нами, оє.
Юлія Харченко проводить ранкове коло для учнів другого класу вісімнадцятого ліцею у Рівному.
Раз, і раз, і раз, і раз.
Жінка родом з Асканії Нової, що на Херсонщині. Педагогом працює вже понад дев'ятнадцять років. Жінка зізнається, опанувати цю професію мріяла ще з дитинства.
Я завжди е, своїх подружок збирала, ми грали в школу, і так воно якось пішло. А в, коли вже я вивчилась, вже пішла на перший свій урок, то діти мене, особливі початкова школа, захопили. Ну, дуже мені подобається їх навчати, розвивати, бачити, як вони ростуть, наскільки вони стають розумними, тому що дитинка в першому класі, вона приходить як білий аркуш, а вже в кінці четвертого класу вже свідомі, дорослі особистості.
У дві тисячі двадцять першому році Юлія набрала перший клас на Херсонщині. Перший семестр разом із дітками відпрацювали в класі, а вже з лютого дві тисячі двадцять другого, після початку вторгнення ер еф, вимушено перейшли на онлайн-навчання.
Я не опускала рук, тому що ми перейшли з дітками працювати дистанційно. Нам цьому допоміг ковід перед тим, тому що ми якраз вчилися в Zoom на платформі працювати. І під час настання вже повномасштабного вторгнення ми якби вже знайомі були з цією системою і почали працювати. Ну, і так ми завершили з ними перший клас. І таким чином ми і перейшли в другий, і в третій, і в четвертий. Я їх не покинула, я їх довела до кінця.
Постійні обшуки та грабежі – усе це жінка бачила на власні очі.
Восени вони захопили нашу школу, вони почали розбирати наші кабінети, забирати все наше майно. Вони влаштовували свою, своє навчання, своє російське. Дуже було боляче, коли деякі батьки переходили в їхнє навчання. Ну, з мого класу тільки одна родина перейшла, а всі інші залишилися зі мною, ми закінчили з ними все до кінця. Ну, ось таке, знаєте, таке було... Такий був стан страху, напевно, щоб гіршого іще не було.
Людей, які намагалися чинити опір, росіяни катували, розповідає вчителька.
У мене є родина, мій попередній випуск. Батько дуже сильно постраждав, бо його катували, адже зразу чоловіки, які перебували в місті, вони утворили тероборону. Вони почали захищати наш центр обласний і в області. Ну, відповідно, це все відкрилося, і цього батька, на превеликий жаль, вже в живих немає. І такі речі, коли ти особливо знаєш цю людину, близька була, тому що дитину я теж провчаю чотири роки, оце дуже боляче.
В окупації Юлія перебувала близько двох місяців.
Розуміючи, що м, війна у нас, на превеликий жаль, не закінчується, треба щось змінювати. І таким чином я потрапила сюди.
Адаптація у новому місті для Юлії пройшла доволі швидко.
Я тут себе чужою не відчуваю. В колективі мене дівчата прийняли, велике їм за це спасибі, тому що дійсно, до кого я б не звернулася, всі мені допомагають. Ніхто не відсторонюється. Я, я себе тут почуваю, знаєте, як, як вареник <laughs> в маслі. Я, ну, як у себе вдома, так можна сказати. З дітьми вже потоваришувала, спілкуємось, працюємо.
За словами жінки, наразі її рідне місто фактично повністю знищене.
Місто, своїми словами скажу, просто знищують. Вже неодноразово був приліт в нашу школу. Залишився один район, який ще більш-менш можна жити. Всі інші, всі вже понівечені, а деякі взагалі стали безлюдними.
Загалом у школах Рівненщини працює понад півсотні вчителів-переселенців.
Найбільше таких педагогів у місті Рівному, їх вісімнадцять, по чотири педагоги – це працевлаштовані у Вараші і Костополі, по три педагоги – це Бокимівська, Гощанська та Дубенська територіальні громади. Це вчителі початкової школи, вчителі-предметники, які працюють у базовій і старшій школі, а також в нас є педагоги, які працевлаштовані заступниками директорів.
Наразі в закладах освіти відкриті вакансії для вчителів хімії, біології, математики, інформатики, англійської та польської мови, а також для психологів.
І якщо вчитель звертається до нас із питанням працевлаштування, ми вже безпосередньо скеровуємо його до закладу освіти або територіальної громади, де відкриті такі вакансії.
До слова, ще шістнадцять педагогів В П О працевлаштовані в позашкільних закладах області. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.